Я тут, щоб разом з вами наступних, наступ, протягом наступних кількох днів спробувати сформулювати бачення майбутнього громадянського суспільства в Україні стратегічно і окреслити певні тактичні кроки в цьому напрямі. Е, ідея проведення другої Кримської весни розвитку народилася безпосередньо під час першої Кримської весни, як пам'ятають торічні учасники. Е, перша весна була присвячена питанням самоорганізації пошуку місця під сонцем. Тематика другої конференції підказана життям. Спілкуючись із представниками третього сектору, з представниками органів влади, влади, донорів, підприємцями, управлінцями, ЗМІ, ми дійшли висновку, що існує загальне незадоволення і навіть невдоволення станом розвитку громадянського суспільства в Україні. І намагання цю проблему вирішити, цей стан покращити. Слово правда, сказав, я зрозумів, що зовсім гарно. Е, поліпшити. Е, тому ми, ми вважаємо, що е, перехід на якісно новий рівень можливий лише якщо це бачення буде спільним, якщо зусилля будуть спільними і зовнішні також будуть спільними. Тому ми е, запросили на цей захід представників усіх зазначених сторін е, для того, щоб сформулювати те, куди ми маємо рухатись, щоб окреслити, пер-, пер-, окреслити певні очікувані результати. Ми сподіваємося, що ці результати будуть досягнуті і стануть предметом для обговорення на наступних вже традиційних кримських веснах і нами, і майбутніми поколіннями будівельників громадянського суспільства. Отже, тут зібрались е, люди з абсолютно різним професійним підґрунтям, але я думаю, що нас об'єднує одна спільна риса. Е, це певний стан, я б сказав, стан пошуку. Е, назва моєї улюбленої пісні з англійської мови перекладається приблизно так. Я все ще не знайшов те, що я шукав. Я хочу, мені дуже цей стан імпонує, я хочу всім вам передати його, і я хочу всім вам побажати, щоб в суботу, неділю ви залишили цей захід саме в такому стані, з розумінням того, що те, що ви так довго шукаєте, ви ще не знайшли, з бажанням, натхненням, наснагою продовжувати цей пошук, але також з відчуттям того, що те, що ви шукаєте, воно стало якось ближчим, реальнішим.